Доброго ранку, дітки! Ми продовжуємо вивчати тему «Ми всі різні». І сьогодні проведемо бесіду на тему «Чим відрізняються хлопчики від дівчат». Хлопчики відрізняються від дівчат зачіскою. У дівчат може бути довге волосся, яке вони заплітають і прикрашають бантами та шпильками. А у хлопців зазвичай волосся коротко пострижене. Хлопчики відрізняються від дівчаток голосом. У дівчат ніжний, мелодійний, дзвінкий, а у хлопців грубіший. Дівчата і хлопчики можуть відрізнятися один від одного поведінкою. Хлопчики сильні, вони захищають і допомагають дівчатам. І ні в якому разі не годиться битися з ними. Хлопці поступаються місцем та іграшкою. Хлопчики відрізняються від дівчат одягом, який вони носять. Хлопчики носять сорочки, штани, а дівчата ходять в сукнях та спідницях. Іноді дівчата ходять в штанах та шортах, але хлопці не одягають плаття та спідниці. Дітки, давайте поговоримо про тата і маму. Як ви гадаєте, чи відрізняються обов'язки чоловіків та жінок у сім'ї? Розкажіть, що робить тато, а що робить мама? Що вони роблять разом? Отже, ми помітили, що жінки та чоловіки виконують різні ролі в сім'ї. Є робота, яку частіше виконує мама, і така, яку частіше виконує тато. А також є справи, які можуть виконувати і тато, і мама разом. А вам, дітки, потрібно допомагати своїм батькам.